Якщо може хтось говорити, звісно, чи бажає.
Агнічка, я можу говорити. Хочу подякувати за практику. Дуже потужна, е, світла, прям така вібрація в тілі, в руках, теплота. А коли переходили в п'ятий вимір, у мене таке просто таке світло-світло, і мені наче моя мала там стоїть і зустрічає, махає, оце, знаєш, як діти, о, ну нарешті, от таке <laughs> відчуття було прям.
Мгм.
Так що таке от досі ще тіло вібрує, прямо аж руки такі гарячі-гарячі.
Ну, це, це ще буде. Да, дуже добре. Дуже добре відчула вхід.
Так що дякую.
На благо, сонечко, відчула перехід і вхід. А, когось. І, і зазвичай діти, да, більш легші, тому вони уже там.
Да, от саме, що вони там уже стоять, ну нарешті, як знаєш, як до вас дійшло, що сюди треба, уже таке от відчуття. Я ж казав, казав, сюди йдіть всі. Отаке якесь прямо, таке якась як радість оця, от, знаєш, дитяча така, ненав'язана. Так що дякую дуже.
Ну, да. На благо. Вітаю з переходом. Мгм.
Якщо можна, я теж хочу. <clears throat> Коли ми пропускали через... <coughs> Мене ж важко казати. Коли ми через себе енергії, то впала кожна клітина, от коли морозить, ну було ніби як тебе морозить, але на іншій, на іншому рівні вібрації, ніби от дуже-дуже-дуже сильно кожна клітиночка дрібно так вібрувала. От, і коли е, піднімали Україну, піднімалися в п'ятий вимір, все вийшло.
Мгм.
Я це відчула, ну, внутрішня така радість була, що нарешті ми це змогли. Нас там зустрічали з такою радістю всі. І, і я просто впала на ту землю, і м, таке щастя, що це все нарешті сталося. В мене в Бучі навіть сонце. Думаю, що так світло? Думала, що це тільки всередині мене світло. А в мене навіть в Бучі сонце визирнуло, прям таке яскраве е, стало. От, так що все вийшло.
Ві- Вітаю на новій землі. <laughs> В реальності нової землі, да.
<laughs> Дякую.
Дякую, сонечко, добре. Дуже рада за вас.
Агнеєчка, можна поділитися?
Да. Привіт, сонечко.
Дуже потужна енергія, дякую, всім дякую, тому що дійсно відчувалося. І коли Україну золотим кольором е, розбризкувалася золота така пильця поза границі України, і дуже високо піднято, піднімали ми всі разом, дуже високо е, над Україною підняли енергію. Е, Це було дуже потужно, дуже відчутливо. Е, Коли переходила, трошки замешкалася, е, чи розглядала, чи е, та, до порталу підходила. А потім, коли зустріли в порталі, е, е, та перейшла, і в порталі зустріли і родичі, і е, батьки мої, батьки чоловіка, і виходить, що донька, доньку начебто рукою за собою потягнула, і онучку, і вона, голова так наче, знаєте, неосознано ще, ой, е, та, а потім і вона онучку піддьорнула. Е, я відчула, начебто вони е, ще, ну, готуються, ну, вони ще не розуміють, але вони начебто вже зі мною вони перейшли. Це так я відчула, я не знаю на самом деле, правда, чи як воно буде далі виходити. У мене давно такі думки. І було дуже радісно, було, було дуже е, е, світло, е, горів огонь е, в душі, наче, на, наче запалена велика свічка. І було так, та, сяйво таке велике, світле сяйво, навкруги було. І багато було людей біля нас, і наша група була. Я дуже дякую.
Дякую, сонечко, що ділишся. Дійсно, таке буває.
Можна?
Да, сонечко.
М, Всіх вітаю в цьому прекрасному дні.
Вітаю теж.
Е, Ми коли пі- піднялися і, ну, в п'ятий вимір піднімалися, в мене таке відчуття було, що я м, сама до себе повертаюся. Я сама себе там зустрічаю.
Дуже добре. Вище я твоє – це ти.
Да. Дякую, Agneya. Дякую всім, світлого дня.
Дякую, сонечко, навзаєм світлого дня. Так, ми повертаємось до себе, в свій стан, в своє тіло вище, скажімо так, поєднуємося із собою справжніми. Тому цей перехід – це дійсно поєднання, єдність, відчуття гармонії, радості, любові. Дуже важливо.
Дякую тобі. Хтось іще хоче?
Вітаю, дівчатка.
Вітаю, Світланка, вітаю.
Так. Звичайно, такий стан, хочеться його продовжувати і далі, але важливо поділитися, коли ти проговорювала і ми включалися в роботу взаємодії з нашою землею, з Україною, а потім там був момент, що з воїнами, ну, всі оці моменти, ну, настільки був потужний потік саме от вібраційний, тобто, ну, коли ми всі ці моменти там для себе, перехід і так далі, ну, звичайно, відчувалася, да, така, якби, ну, більш-менш спокійна для мене енергія. А коли включалися в цю роботу, ну, таку для нашої землі, для переходу, задля підняття енергії людей, да, от прям аж, ну, знаєш, як наче як ем, ем, блискавки з справа зліва, е, от на цю, ну, як, знаєш, такий потік енергії диви, виглядав навіть як блискавки.
Мгм.
Ну, я не знаю, це важко <laughs> описати, але от якраз в ці моменти дуже сильно відчувалася наша така спільна а, робота для переходу от всіх нас, України.
Мгм. Мгм. Дякую, сонечко.
І, і, а, і землі також. Ну, коли ми от вколо стали і для землі почали цю роботу, працю проводити, то також, ну, мега просто потужні вібрації відчувалися. Я вам усім дякую, прекрасні наші Ірині і Агнії також.
Дякую. Дякую, сонечко. Дуже добре, що ти відчувала ці включення. Дійсно виглядає енергія як такі потужні вспишки світла, я б сказала, да, такі як електрозаряду. Це е, плазменна більша енергія, вона так само виглядає, схоже. Тому добре, що ти щось побачила це.
Доброго дня, дівчатка. Доброго дня, Agneya, дякую за потужну практику.
Дякую.
Хотіла поділитися щодо України також, що достатньо важко було піднімати в цей раз. Тобто ми робимо велику роботу, благодарю дівчат, Agneya, да, за цей імпульс, але відчулося, відчулося, що цієї роботи треба проводити більше і більше на всіх планах, тому що, ну, якось от важко було цей раз, да? Я, ну, правильно відчула. Тобто треба світити і світити. Ну, мені так відчулося в сьогоднішній день, що якось от, напевно, багато ще того темного.
в усіх пластах, що треба якось пропрацьовувати і кожен в своєму серці, і по можливості робити, світити, да, що від нас залежить, тому що дійсно Україні це зараз потрібно, архіважливо. Ось, а щодо особистих е, енергій, переходу, то дуже круто було. Я навіть біжала, коли ти сказала, що має бути перехід, а я прям <laughs> зі швидкістю світла. І таке відчуття, як по льду, знаєш, що така швидкість, прискорюсь, прискорюсь, і там якась дійсно як ячейка, і я така бульк, там малесенька, і я типу як плазма, я там. <laughs> І там якісь такі сутності не, не людські. Всі так мене обліпили, так добре, як вдома.
Ага. Дуже добре, сонечко.
Вдячна тобі, Agneya.
Навзаєм теж благодарую на благо. Добре, що ти відчула. Дійсно, це наша сім'я світла. І добре, коли відчуваєш цей перехід, це якраз показник того, що все відбулося, це не, не воображення, да, не, не наша фантазія. Тобто це реальний вхід і реальні відчуття в тілі і в емоціях, в стані. Тобто це, це не можна підробити. Тому це дуже важливо. Вітаю тебе також з переходом усіх наших. Хто ще хотів, можливо, поділитися відчуттями, станом, то може. Тому що це також процес. А можливо, в когось питання є, можете задавати, як завжди. Насолоджуйтесь станом.
В мене є питання.
Давай.
В мене, ну, таке якби відчуття і знання було, що це ж достатньо такий, ну, перехід, я маю на увазі, в часі він достатньо, ну, розтягнутий, тобто ми готуємось, потім перебудовуються наші тіла, наші нейронні зв'язки, наше мислення, відкриваються чакри, очищаються. І ну, в мене, коли ми зараз це все проробляли, ну, було відчуття, що ми якби вже фактично там, просто, можливо, для якогось усвідомлення потрібні, ну, отакі моменти, да, коли ми от через волевиявлення, через намір, через запрошення наших усіх помічників і богів, ну, от прям, знаєш, як за, за, заземлили, да, поставили якби, ну, як акордний акцент такий, да, що ми перейшли.
Мгм.
Ну, от в мене таке було відчуття, що це от так відбулося.
Угу. Дивись, це я так озвучу, як я ще це бачу. Наше вище я, яке завжди є в вищих вимірах, воно частину свідомості дало на це втілення, наше я, яке ми окремо хочемо відділити, да? Ну воно нероздільне. Ось, проживаємо тут, щось забуваємо, і поступово зараз ми згадуємо себе, свою історію, для чого ми тут, що ми маємо проявити. І ми поєднуємося поступово з цією частиною нас, де більша, більше енергії, це в вищих вимірах, там більше потужне все це, і весь цей процес, все наше тіло і все знаходиться більше там, да, чим тут. Але що ми зараз робимо? Ми поєднуємось і ми згадуємо, що ми нероздільні, і ми як приростаємо до того виміру і до того стану. І коли ми робимо це більше, більше кожен день, да, то це, скажімо так, посилює нас, цей зв'язок, і наша свідомість перетікає уже в той стан, тобто поєднується тут і там, да, я наше оце. І ми відчуваємо себе уже з того простору, з того стану, і проявляємося більше в цьому житті, де ми проявлені своїми фізичними тілами, як вища істота, як боги, як творці, і ми починаємо все більше відчувати відповідальність за землю, за нашу реальність, розуміти, що все залежить від нас, від нашого стану, тому що а, вознесіння, піднесення українською, це підняття частоти вібрації, і коли ти перейшов воскрес, да, піднесення в цьому стані, ти поєднався з собою, ти змінив оцю частоту, ти відчув зміну стану і ти закріпився там. Ти закріпився і ти вже не можеш падати настільки, як ми раніше могли. Да? Тобто ти можеш відволікатись десь на якісь ілюзії трошечки, там одною ногою ставати в грязь, наприклад, а потім очищати її, да? Тобто, грубо говоря. Але ми вже, коли ми перейдемо повністю в п'ятий вимір, будемо проживати там більше, ми вже не будемо падати. І ми вже стаємо собою повністю, і ми вже а, транслюємо не від свого его-я маленького цього одного, який тут себе опозиціонує як фізичне більше тіло, як я єсть я і я, да? А ми як ми вже стаємо. Ми стаємо як ми, і ми всіх бачимо як себе, як частину себе. Це стан ми вже, а не я, хоча ми називаємо ще, тому що люди не зрозуміють. Да? І це дійсно дуже важливий стан для всіх нас. Перейти, поєднатись, і вхід, оцей п'ятий вимір всіма тілами і свідомістю, це ти вже е, зливаєшся з цим я більш е, гармонійно, більш потужно на усіх рівнях. І чим більше ми такі переходи робимо, чим частіше ми в цей стан закріпляємо, заземляємо, Тим більше ми стаємо собою, своїм я, і стаємо сильними, потужними, тим більше це все проявляється в нашій реальності. І тим більше ми розуміємо, що нам нічого не потрібно того всього, що було раніше, і що нам багато всього не потрібно, те, що було раніше потрібно, да, і що нам взагалі для щастя потрібно просто бути, просто бути, любити і, скажімо так, не жити ілюзіями, надіями, а жити в моменті зараз. Це так дуже коротко <laughs> про стан.
Так, дякую, сонечко, все резонує.
Так.
Так і є.
Ось, розкриваємо свою свідомість божественну, і ми не з того плану, що от я Бог, а всі там звичайні люди. Ні, ми навпаки, ми коли це розкриваємо, ми розуміємо, що всі боги, і тобто це частина нас, ну, не можна відділити нікого від себе просто. Тому в житті ми залипаємо і в обіймах. <laughs> Тепер уже не можемо розірватися, да? Тому що ми єдині. І розуміємо, що ми всі це є, ну, є ми. Нема ніякого я, насправді є тільки ми. Дякую тобі.
Так, дякую тобі. Я вас усіх обіймаю, залипаю в обіймах. <laughs> Дуже хочеться також і фізично вас обійняти. Угу. Гарного дня усім.
Дякую. Гарного дня. Можливо, в когось є ще бажання поділитися або запитувати, будь ласка. Якщо ні, будемо завершувати.
Agneya.
Так, слухай.
Радію всім присутнім.
Да, можна голосніше трошечки не чути.
Радію всім присутнім.
Дякую.
Так. Е, я також, коли був, ну, перехід, так е, зустрів е, ну, свою родню, але тільки дехто радів, так радів, е, а е, другі такі були здивовані більше. Але
Угу.
ну, коли піднімались, так були такі енергії, що е, мене аж плющило, знаєш, так, такий сильний поток енергії зверху був, е, що, що так аж плющило, знаєш.
Угу.
Але потім вібрація така була, і вже коли даже сам, ну, закінчився, і, і ще так все вібрувало, знаєш, пару хвилин.
Угу.
Якось так.
Добре. Добре.
Благодарю.
На благо. Дякую за зворотній зв'язок. Та оце плющення, це якраз, ну, потужний процес очищення, так як недавно, да, в нашому просторі, в нашому колі. А чим більше таких процесів, тим потім буде більш швидше входження в стан оце, і буде більше відчуття вібрації енергії.
легше буде проходити, не так буде плющити. Ще декілька разів має поплющити, це точно я кажу, тому що це потужні такі енергії, процеси, тому з часом буде легше. Ну, добре, що є вже відчуття, є розуміння цього процесу. Попийте обов'язково всі водичку, нагадую, для того, щоб енергію заземлити в тіло, щоб легше було процесу тілу прийняти всі ці налаштування, проявити. Спостерігайте, пам'ятайте, що ми боги проявлені на землі, ніби ви тільки що спустилися з космосу, да, на землю, дивіться на все по-новому, оновлюйтесь в цьому процесі. Пам'ятайте, що все залежить від нас, від нашого стану, від того, якими ми є в кожний момент часу. Дякую, Володимир, за зворотній зв'язок.
Дякую.
Ось. Можливо, ще хтось хотів щось додати або запитати. Я також бажаю всім гарного дня, гарного оновлення. Процеси будуть продовжуватись, хочу вам сказати ще про це, це важливо. Перехід в п'ятий вимір всіма тілами і свідомістю продовжуватись буде процеси, це не завершилося. У вас ще будуть підніматися енергії, вібрації, може в когось і кундаліні спрацює сама, таке теж бувало. Отже, це буде по мірі, по мірі вашого, скажімо так, продвіження по життю, да, коли ви будете рухатися сьогодні, завтра. Як зробите в повторі, ви ще відчуєте, якісь нові прийдуть процеси в вашу свідомість, в тіло, енергії. Отже, поступово це відбувається, весь цей перехід у нас не буває так дуже швидко. Я пам'ятаю теж, як я перший раз попала в п'ятий вимір, які в мене були, йшли процеси, мені вважалось, що все, от я попала і все, я назад не спускаюся. Ні, це поступовий вхід, і уроки будуть іще, але налаштуємося на краще, приймаємо все, що відбувається з вдячністю, навіть негативні якісь сценарії, які приходять до нас, вони для того, щоб укріпити наш дух і віру, щоб відпустити ілюзії, якщо є ще енергія якась, образи чи почуття провини, ми її також в моменті вчимося відпускати, дихаємо глибоко, приймаємо себе в будь-якому стані і ситуації, даємо собі проживати все. Даємо спокійно і приймаємо, розуміємо, що це нормальний процес. Проживаємо, дякуємо, відпускаємо, стараємося швидко виходити з будь-якого негативного стану, віримо в краще і радіємо, єднаємось, оновлюємось. Благодарую всіх вас.
Благодарую, благодарую, благодарую. Я розділю це відео на два. Перше буде це вся робота і зворотній зв'язок. Це буде якби другим відео, щоб легше було всім проходити. І можна буде поширити те відео <clears throat> для тих, хто готовий. Хто готовий?
Агнеєчка, дякую тобі за твій простір, дякую всім присутнім. Дуже потужна робота. Ну, з тобою завжди лайтово так працювати. Твоя енергія така дуже-дуже смачненька.
Дякую.
Дякую всім.
Дякую, сонечко. Благодарую. Во благо, хай все буде на благо світла та любові, хай проявиться ця реальність миру для всіх нас. Дякую всім за присутність. Хто святкує, далі святкуємо життя, святкуємо, згадуємо, хто ми є. Благословення всім і кожному, і вдячність всім вам від душі. Хай все буде благословенно, радісно і з любов'ю. Дякую всім.
Благодарую.
Благодарую.
Навзаєм благодарую, обіймаю.
Дякую. Обіймаю всіх. Гарного дня.
Обіймаю.
Благодарую, обіймаю. Дякую.